Всім привіт! Ми хочемо підтримати наших бійців на Бахмутському напрямку. Ви знаєте, що тривають запеклі бої. Ми змогли акумулювати певний ресурс для того, щоб швидко відправити на Бахмут. Розкажи, що за ресурс, що ми відправляємо.
Вже сьогодні на фронт поїде понад три десятки матрісів, понад п'ять десятків мавіків, старлінки, Autel. Це все дозволить швидко звільнити нашу землю та нищити ворога на сході країни.
Всього 83, да, у нас пташки відправляються, десятки старлінків.
Так, всього 83 безпілотні літальні засоби розвідувальні та велика кількість старлінків.
Та супутниковий зв'язок – це наша конкурентна перевага на полі бою, це можливість синхронізуватися нашим бійцям. БПЛА, в свою чергу, це наші очі, це точно десятки, можливо, сотні збережених життів. Тому сьогодні це вже все відправляється на фронт. Дякуємо всім, хто донатить, підтримує United 24, хто підтримує проект «Армія дронів». Дякую Держспецзв'язку окремо, дякую Міністерству оборони, Збройним силам. Бійці, ви тримайтеся, ми з вами і будемо робити все, щоб у вас були ресурси для того, щоб ви захищали нас.
Слава Україні!
Героям слава!